Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Що, друзі, робота в селі продовжується. Що не день, нова робота. На днях змолотили ми тут сою. Непогано сипануло в нас. За дві тони точно. Бачите, тут на чорноземі гарний, гарна земля. І тато каже, що його ждать. Зразу, каже, причепив плуга і вперед. Поки волога в землі є. Рішив його зразу це діло переорати. Не знає, що тут ще буде. Чи, чи пшеницю посіє озиму. Або, можливо, сою якусь по весні. Ну тут таке поле ніби як ніби і квадратне. Один рік ми його оремо е, ось так туди. Е, на інший рік ось так. Ну, і така ось оранка виходить. Цей самий плуг саморобний. Дешево і сердито, як то кажуть. Текронові полиці. Там знайомий на днях був. Виїжджав тракторцем, купив нового плуга. То у нього такі звичайні металеві полиці, тут на чорноземі дуже заліпає. Прям кожного разу треба обчищувати, обчищати, оббивати молотком. А тут плужка кинув, галя газу і попер. Ось такий фон. Красота, красота. По погоді у нас, звісно, похолодало вже, градусів дванадцять, то вже курточку одягнув. Ну що, діло, діло йде до зими, осінь на вулиці, що тут говорити. Коротше, типу, три корпуса якби по двадцять п'ять, але воно більше, передній корпус так тато налаштував, що більше брав, то разом захват виходить за один проход дев'яносто сантиметрів. Нормально, я рахую, що нормально, якщо порівнювати з двохкорпусним два по двадцять п'ять, то що Донфенгом орав. Я тут і ним, і ним орав, звісно, да, це займало в мене півдня. Тато тут вже ось годинку оре. Може й годинки немає. І вже, коротше, ось стільки переорав. Та тут ще ерунда осталася.
Кущаки, звісно, розростаються. Кожен рік ніби і, і підрізаємо, вирізаємо, але воно все одно розростається. Що там, як успіхи? Good? Нормально виходить? Пару слов для преси.
Працюємо.
Бо там писали, писаки, що він не годиться для оранки. <laughs> Що їм сказати? <laughs> Що їм скажеш? Хай купляють коні і оруть.
А, і коні, і волки.
<laughs>
Ну, коні це теж добре, як нема.
Нас колись двоє було, троє.
Троє було коней, але часом відказався від коней. Тому що нема здоров'я за ними ходити.
<laughs> Так що такі, коротше, друзяки, справи.
Працюємо і маємо ковбаску на себе.
<laughs> Пожартували трошки. Так, поки тато оре, я зайшов показати кукурузу. Скоро треба молотить буде. Ой-ой-ой, підламав. О, це, це кукурузка. Це на, на початку крайній самий рядок. Ось такі качани. Скоро будемо їх молотити. Хай, хай підсохнуть. Качани в цьому році є.
Коротше, друзяки, така ось робота цього тракторика з цим плужком. Потім тато відійде ще тут декілька разів, щоб було все гарненько, як то кажуть. Я думаю, зараз ще півгодини тут це все діло закінчить. Там ще одне поле є, треба теж його переорати буде. Я поки буду їхати додому, бо вдома теж є робота там в мене. Так що на цьому завершу відео, таке коротеньке відео вам зняв. Так що пишіть, коментуйте, звичайно ж. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Беру свого ровера. Я зараз там через кущі переведу і лечу до хати. Так, тут колись дорога була, вже заросло.